Цибуля, вона должна відійти, о, за цибулю не страшно. Квіти ж самі бачите, рози он, які стоять. О, черешні вся теж чорна, серединка чорна, її не буде. О, шовковиця чорна, горіхи чорні, все згоріло, цього всього не буде.
Жителька мікрорайону Івончинці, що у Полтаві, Олена Пивовар на своїй присадибній ділянці показує плодові дерева та квіти, які постраждали від заморозків. Сталося це 28 квітня.
Відселя більший мороз був, так завжди. Бачите, в сусідки он яблуня, вона цвіте, вона біленька. У мене в садку яблуні всі чорні, тому що я туди донизу в мене участок. О, ну, та й вишня теж вся чорна. За смородину ще не знаю, вона тільки квітує, то ще непонятно.
Як розповіла Суспільному синоптикиня Олена Панченко, зниження температури наприкінці квітня спостерігають досить часто. Відбувається це через проникнення арктичного повітря.
Заток холодного арктичного повітря проник дуже далеко на південь, охопив всю територію області і по всій території області 28 числа в повітрі відмічались сильні заморозки або заморозки в повітрі до 2-4 градусів морозу. Саме вони спричинили пошкодження квітучих дерев, пошкодження місцями ячменю, пошкодження гороху. Ну і, звичайно ж, якщо хтось дуже хотів рано посіяти теплолюбиві культури, розсаду теплолюбивих культур, то, звичайно ж, вона була дуже сильно пошкоджена.
На плодових пошкоджено низькими температурами як листки, так і вже сформовані плоди десь до висоти 1,5-2 метри. Що стосується винограду, то ті пагони, які пошкоджені низькими температурами, вони відновляться за рахунок сплячих бруньок, які в принципі, найближчим часом знову утворяться. Що стосується інших плодових, то те, що загинуло, то, звичайно, вже не відновиться.
Окрім плодових дерев, позначились заморозки й на польових культурах. Шкоди, але незначної, завдали низькі температури, зокрема посівам кукурудзи, розповів Володимир Гангур.
Точка росту ще у кукурудзи на даний час знаходиться в ґрунті і, відповідно, десь через тиждень відновиться втрачена листкова маса. Відносно городніх культур, розсаду яких вже встигли висадити в ґрунт, то, звичайно, що якщо це томати, перець, вони однозначно пошкоджені низькими температурами і їх потрібно буде пересаджувати.
Як розповіла Суспільному Олена Панченко, у найближчі дні, зокрема 2 травня, в області також очікують зниження температури.
В повітрі заморозків вже не буде, а от на поверхні ґрунту у висоті 2 см Над землею заморозки будуть. Тому нікому не раджу спішити з висадкою розсади теплолюбивих культур, трошки треба підождати.
Картопля ще не вилізла, так що картоплі не страшно. Розсада в мене в парнику, то вона нормально пережила заморозок. Клубника, звісно, першої ягоди не буде, тому що вона ж теж вся чорна. Ось квіточки там, бачите, так всередині де чорне, то вже воно пропало, воно вже замерзло. Я кажу, що це саме хай буде більша потеря, чим когось з рідного потеряти. Так що не будемо розстраюватися дуже. Це в цьому году нема, на слідуючий год буде.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.